Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Честь! Вітам вас сердечно на каналі BULATOCHKA INFO. І сьогодні разом з вами ми поринаємо в хвилинку довіри. Як ви вже всі бачите, закінчилось літо, прийшла осінь, ну а незабаром буде і зима. І всі готуються до зими. І саме наш підписник, саме В'ячеслав з міста Малин, обирає собі ось такий бензиновий інверторний генератор. І саме в нашому огляді у вас буде, шановні, можливість подивитись, як виглядають генератори від польського виробника Kraft&Dele. Саме сьогодні ми розпакуємо модель KD194. За послугою «Хвилинка довіри» ми зальємо мастило, ми його запустимо і зробимо йому якесь навантаження, тобто під'єднаємо побутові прилади. Ви побачите, в яких режимах працює саме інверторний генератор. Ну а інверторні генератори – це для тих споживачів, які цінують більш якісний ток і якісну синусоїду. Тобто для котлів або для комп'ютерної техніки інверторні генератори – це саме то. Ну і, шановні, зараз я буду розпаковувати, поближче я вас познайомлю з ним, зальємо мастило, запустимо, під'єднаємо до нього різні побутові прилади. Я думаю, вам буде цікаво, а мені також цікаво розбавити наш мотоблочний контент, тому що наш канал саме цікавий. Хто зі мною згоден, будь ласка, в коментарях від себе свою думку. Ну і обов'язково вподобайку. Починаємо. Цікаво побачити, що ж всередині. Так, не буду я, мабуть, розрізати ось таку стрічку. Стрічку фірмову не буду розрізати. Можливо, вона знадобиться нашому підписнику. Так, розпаковуємо його. Так. Так. Так, ну ось так він виглядає. Як бачите, він закритий зверху пінопластом для того, щоб не пошкодити лакокрасочний, ну, зверху бак, і бачите, як все красиво. Зараз ми його витягнемо.
Ну і, шановні, після того, як ми його розпакували, саме для вас і для В'ячеслава буде цікаво подивитись, що всередині, як він виглядає. Є транспортировочні колищатка. Ось такий зіп, що входить, дві розетки, зарядка на 12 вольт. Там десь ще є ключик, а ось вони, ключики. Ось він такий невеличкий, встановлений двигун потужністю 7 кінських сил. Ось саме двигун, а ось інвертор. Сюди ми зараз будемо заливати мастило. Дуже приємно і цікаво, що стоїть датчик уровня мастила. Ось такий бак. Як ви бачите, скрізь ось такі наліпки, позначки. І ось така панель приборів. Дві розеточки. Як ви бачите, low-high – це ось режим, коли можна перемикати, якщо навантаження на пів потужності генератора, у даного генератора 4,8 кВт, то десь буде 2,4. Ставите low, зменшуються оберти і генератор працює не на повну потужність. Якщо тиснете high, збільшуються оберти і генератор працює на максимальну потужність. Ну ось є, як ви бачите, запобіжник. Ось замок запалювання і ось на 12 вольт для того, щоб заряджати щось. Ось заземлення. Ну, ось так ось виглядає. Тут у нас запуск. Ну, зараз ми зальємо масло, зальємо бензин і будемо з вами через ось ці розеточки його навантажувати. Нагадую, ми на каналі BULATOCHKA INFO, і це хвилинка довіри генератора KraftDele KD194. Заливати мастило, я його так ось трохи розверну. Відкриваємо, відкручуємо щуп, встановлюємо лієчку. Мотор заливаємо мастило 10В40. Вливаємо обов'язково по максимуму. Після того, як влили масло, обов'язково перевіряємо щупом. Закручуємо. Так, отак опустимо вниз. Так, надалі у нас вливаємо паливо. Ставимо лієчку.
Так, досить. Так. Тепер хочу показати, що у нас, до речі, будемо перевіряти ось така, як кажуть, є теплова пушка від виробника Grünhelm. Потужність 3,3 кВт. Це коли в режимі High. Ну, а в режимі Low я зараз візьму кутову шліфмашину. Ось така буде кутова шліфмашина, ну тут 0,7 кВт, але буде просто цікаво подивитись, наскільки в режимі Low працює і High. Ну і, шановні глядачі, шановний В'ячеслав, саме зараз для вас хвилинка довіри. Ми розпакували генератор, влили мастила, заправили його паливом. Зараз я його заведу і покажу, що таке режим High і Low. Це два режими, які є в кожному інверторному генераторі, які дають змогу економити паливо, а саме не використовувати потужність по максимуму. Тобто, якщо ви користуєтесь чимось до 2 кВт, будь ласка, включаєте режим Low і користуєтесь. Тим самим двигун переходить на менші оберти і менший розхід палива. Ну і другий режим, я взяв ось таку теплову пушку на 3 кВт, також під'єднаю, і ви саме подивитесь. Так що, В'ячеслав, для вас хвилинка довіри. Он. Закриваю заслонку і запускаю. Потім я відразу заслонку відкриваю. Дивіться. Два режими. В одному тише оберти. Під'єдную. І ось. А, я не ту під'єднав. Під'єднав кутову шліфмашинку і працюємо. Далі, якщо вам потрібна більша потужність, ви тиснете інший режим, оберти збільшуються. І я під'єдную теплову пушку. І як ви бачите, Ось вона гріє. Додаю тен. І бачите, навантаження вже пішло на генератор. Вже йде тепло. Ну ось. Для того, щоб мотоблок, не мотоблок, шановні, генератор виключити, переводимо ключ в режим OFF, і він заглох. Ну, шановний В'ячеслав, це хвилинка довіри, і обов'язково ви від нас отримуєте бонусну картку. Це картка, яка вам дасть можливість накопичувати бали, списувати бали, ну і, звісно, отримувати подарунки. Шановні, мені приємно, що ви обираєте наш сервіс, ви дивитесь, як ми працюємо, а мені приємно для вас розпаковувати і показувати, як працює ось така європейська техніка. Все буде Україна! Підписуйтесь на наш канал і обов'язково коментуйте. Дякую, що ви з нами.